Пам'ятник Щорсу, пам'ятник комсомольцям двадцятих років, пам'ятник зачинателям страйку залізничників, пам'ятний знак на честь робітників локомотивного депо, які брали участь у подіях революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, та пам'ятник Табукашвілі мають бути демонтовані у відповідності до закону про декомунізацію та розпорядження голови Житомирської обласної державної адміністрації. Та ось думки коростенців щодо цього питання дещо різняться. В рамках закону про декомунізацію підлягають демонтажу окремі пам'ятники, пам'ятні дошки.
Я знаю.
Взагалі, якою ваша думка є?
Ну, треба змінювати.
Чому?
Ну чому, чому? То що, ну, дещо можна змінити, а дещо можна і лишити. То що це пам'ять загиблих воїнів, а те, що, що як кажуть, громадянська війна, ну, тут громадянська війна, наші діти її не застали, як кажуть. І ну, вони не восприймають Велику Вітчизняну війну, а громадянську вони зовсім її нічого не знають. І про ці на кожному кроці ці пам'ятники, я не знаю, що площа Комсомола он до сих пор стоїть, і біля цього музичної школи пам'ятник стоїть. Ну, я не знаю, ну, це моя думка, а може якась друга є.
Пам'ятники ці символізують якісь історичні епохи, і вони не винні ні в яких проблемах сьогодення, тому їх руйнувати не потрібно.
М, демон- Демонтаж э, и ничего взамен. Да? Не, я против. Почему? Для меня это памятник железнодорожнику. Вот, ну, их достаточно много у нас на сегодняшний день меньше, но раньше было еще больше, да, до сокращений. <clears throat> Вот, а, а памятник комсомолу, ну, не знаю, если вместо него, то я за, да. Как житель города, за его демонтаж. Если вместо него что-нибудь будет.
Я рахую, стоять вони, хай стоять. Це наше, ну, яке минуле. А зараз весь час міняються всякі партії, всякі закони. Ну, життя міняється.
Ну, пора уже снимать. Пора, пора снимать память.
Для чого його знімати? Це щось дасть якусь е- ривок їм для цього, що вони знімуть пам'ятника? Я думаю, що
Хай стоять, що їм мішає. Вони просто будуть їх понічтожати, да будуть строїти щось друге. Для своїх ці, у самих, хто в Верховній Раді. Получається. Ну що він йому мішає? Так само скидали того Леніна, хай би стояв же. Як почала Росія на нас наступати, то що це зразу зразу комуністів треба скидати. Чи що?
Ну, я думаю, що не потрібно нашу, ну, старовину роз, роз, розбурювати. Треба, щоб була пам'ятка про те все, що в нас було.
Без истории не будет будущего. И кому они мешают, я не знаю. Ну ладно, Ленина сняли в Коростене, понятно. Щорс это Революция, это, то есть, то есть для того, чтобы наши дети знали о чем-то, надо им наглядно показать. А если не будет что показать, что мы можем им потом объяснить? Вот твое мнение. Стоят, они никому не мешают. Пусть стоят. Если кому-то мешают эти памятники, ну пусть снимают. Мы ничего не можем сделать.
По поводу пам'ятників, якби, я даже не інтересувався, якщо так. То есть там є вони, немає, абсолютно без разницы.
Якщо я все поламати, побурить, історію діти і так не знають, я так взагалі знати не буду нічого, що у нас робилось. Я вважаю, хай воно буде так, як є. А життя саме розставить на свої місця все.
Як ми бачимо, більшість коростенців вважає, що не потрібно демонтувати пам'ятники, пам'ятні знаки та анотаційні дошки радянської доби. Але ж потрібно виконувати закон. Що ж робити, запитали ми.
Без понятия.
Я не сторонник этой декоммунизации.
Чому?
Ну, смысл, бюджетные деньги только тратятся на это. Переименование улиц, памятников. Вот, лучше бы они куда-то, вон дороги лучше бы сделали в городе.
Я считаю, что у нас в Украине больше других проблем, чем переименовывать улицы. Извините, я на работу тороплюсь.
Подивіться на дороги, і як ви думаєте, що лучше, пам'ятники чи дороги зробити нові?
Я не знаю, що вам ответить.
Такой в ответ сразу в голову, знаете, ну, приходят бредовые идеи, поэтому над этим <laughs> надо думать. Просто есть, есть у нас э, совет депутатов, которые, да, я думаю, самые, э, что ни на есть, народные избранники, и которые, в принципе, должны над этим вопросом подумать, как представители всего города, и предложить, да, пообщаться э, с обществом, предложить свои идеи.
Чи дослухаються порад коростенців депутати міської ради? Чи віднайдуть власне рішення? Але закон потрібно виконувати.